В Росії змінюють законодавство щодо мобілізації, посилюють заходи контролю. Скоріш за все, восени в Росії буде нова мобілізація, адже гарматне м'ясо на фронті закінчується. Україні треба відповідати і мобілізовувати більше людей. На жаль, в Росії, крім того, що більше населення, також є дуже мілітаризована культура, тому відмовитись від мобілізації соромно. Западло. В Україні нема такої мілітаризованої культури. Так, в Україні є мотивація захист своєї батьківщини, але цього недостатньо. В Україні менше населення, в Україні нема такої мілітаризованої культури, а влада України боїться йти на непопулярні заходи, такі як в Росії, наприклад, електронні повістки. З іншого боку, боїться чесно розмовляти з громадянами, адже ніхто в команді президента не на фронті. Секретар Ради національної безпеки та оборони сховав своїх синів за кордоном, їм нема чого сказати громадянам України. Так само з вини керівництва України набагато менше іноземців служить в Збройних силах України, ніж могло. Адже з розповідей тих іноземців, яким вдалося все-таки попасти на фронт, ми дізнаємось, що президент Зеленський тільки закликав іноземців їхати воювати за Україну, а більше керівництво України нічого не зробило для того, щоб прийняти цих іноземців. Їх ніхто не чекав, їм ніхто не пояснював, куди їм йти, що робити. А це реальні досвідчені бійці, а не мирні жителі, яких зараз мобілізують на фронт. Вони могли набагато більше принести користь, якби всім бажаючим іноземцям справді надали можливість воювати за Україну. Ще одне джерело вояків – це росіяни. Насправді Руський добровольчий корпус та Легіон Росії змогли прийняти набагато більше росіян, бажаючих воювати за Україну. Звичайно, щоб відсіяти агентів Кремля та інших незрозумілих елементів, треба, щоб бажаючі проходили через поліграф. Але невже це така велика проблема закупити поліграф навіть на кожний пункт пропуску на кордоні України з Польщею, Білорусією та іншими країнами? Чи хоча б на деяких з них, де оголосити, що росіяни можуть проходити крізь ці пункти пропуску, адже росіян можна використовувати не тільки на фронті, але й для диверсії всередині території Росії. В будь-якому разі, навіть якщо тисячі чи сотні росіян замінять українців на фронті і менше українських громадян буде помирати на фронті, це все не даремно. Українці сміялись з того, що росіяни використовують зеків як гарматне м'ясо, але насправді майже в усіх війнах ув'язненим по неважким статтям давали можливість воювати. Чому не розглянути цей варіант також? Щодо тих, хто не підпадає мобілізації, крім тих категорій, які вже є, одинокі батьки, як я, наприклад, та інші, треба додати знаменитостей різного роду, адже ми не думаємо, що Андрій Шевченко чи Михайло Мудрик піде воювати. Так само необхідно дати право на відстрочку від мобілізації багатим людям, які сплачують великі податки. Ми ж розуміємо, що інакше вони заплатять хабар воєнкому. Задля того, щоб цього не було, краще, щоб вони платили податки державі. Хай буде якийсь поріг, наприклад, 150 тисяч податків за 12 місяців, сплачених в держбюджет України. Тоді ця людина має право не бути мобілізованою. Ми ж хочемо, щоб в Україні залишились айтішники та інші спеціалісти. Чи ми хочемо, щоб в Україні повністю померла економіка? Замість того, щоб підштовхувати цих людей до хабарів воєнкомам, краще зробити легальні шляхи і заохочувати їх сплачувати податки державі, адже державні доходи значно зменшились через війну, морську блокаду та інші наслідки війни. Також такі заходи приведуть до більшої єдності Замість того, щоб були постійні скандали з тим, що хтось незаконно уникає мобілізації, краще для єдності українців зробити якісь законні шляхи, щоб більше людей почували себе не десь в сірій чи чорній зоні, а в легальному полі. Так само право на відстрочку від мобілізації має бути у енергетиків, адже мало того, що українська енергетика не встигне до наступної зими відновитись від минулорічних обстрілів, цієї зими українську енергетику, мабуть, очікує ще більші обстріли, адже росіяни до зими, мабуть, збудують завод з виробництва шахедів, і їх стане ще більше. Крім цього всього, все більше енергетиків призивають до лав ЗСУ. Чи розумно це? Чи не є це ризиком для української енергетики? Мало того, що вони іноді потрапляють під обстріли і гинуть, так ми ще збільшуємо ризик для нашої енергетики тим, що призиваємо до лав ЗСУ енергетиків.